Всім привіт! Ви на каналі CryptoBusiness, тут ми дивимося новини криптовалюти. Сьогодні у відео ми поговоримо про капіталізацію криптовалютного ринку. Ми переглянемо минулі цикли по капіталізації, переглянемо теперішній цикл, в якому ми перебуваємо, і відповідно поговоримо про цілі по капіталізації, куди може перейти криптовалютний ринок, яку капіталізацію він може досягнути в цьому циклі. Як ви знаєте, що прогнозується вісім-десять трильйонів, на сьогодні капіталізація три і один трильйона, тому потенціал для зростання в нас зберігається досить великий, особливо по альткоїнам, тому що, як ви бачите та розумієте, що альткоїни перебувають досить низько, і відповідно перелив е, великої частини капіталізації з біткоїна буде відбуватись також і в альткоїни, і відповідно ця досить велика капіталізація буде заходити в хороші фундаментальні альткоїни. Сьогодні це все обговоримо і відповідно проаналізуємо, зробимо висновки, що можна очікувати в цьому циклі. Обов'язково дивіться відео до кінця, буде багато чого важливого і цікавого. Також вступайте в наш закритий клуб CryptoBusiness. В закритому клубі ми даємо угоди по споту, угоди по ф'ючерсам, також доступні платні матеріали на загальну суму чотири тисячі доларів. Також в закритому клубі я завжди ділюсь думками по ринку, що очікую. Е, всі посилання є в описі під відео. Кому цікаво працювати на ринку разом з нами, пишіть. Е, також не забувайте підписуватись на наш телеграм-канал, в якому ми публікуємо е, цікаві та актуальні новини кожного дня. Посилання також є в описі під відео. Переходимо до огляду криптовалютного ринку, розпочнемо з капіталізації. Давайте переглянемо дев'ятнадцятий-двадцятий рік, коли капіталізація і криптовалютний ринок знаходився на своїх донних значеннях. Відповідно, це в нас був медвежий ринок. Біткоін на цей момент коштував три тисячі доларів, капіталізація, як ми бачимо, опускалась до ста мільярдів доларів. Тобто дно по капіталізації у нас було сто мільярдів доларів. Ось тут у нас була така зона акумуляції накопичення, в якій ми відповідно довгий період торгували. Можна взяти середнє, це сто-двісті мільярдів доларів капіталізація була на цей момент, на цей період. І відповідно після того, коли в нас відбулася зона акумуляції та накопичення, ми бачимо, що капіталізація торгувалась в такому, можна сказати, довгому боковому каналі. У нас розпочався вже повноцінний бичий цикл. Відповідно, кошти почали активно заходити в ринок, капіталізація почала зростати. Ми бачимо, що в нас було сильне імпульсне зростання. Імпульсний ріст розпочався в нас, капіталізація зросла до два і п'ять трильйона з ста трильйонів. Відбулася корекція, після чого, відповідно, в нас був ще один імпульсний ріст, і, відповідно, капіталізація в цей період криптовалютного ринку зростала в нас до два і дев'ять три трильйона доларів.
З ста мільярдів до трьох трильйонів. Ми бачимо, що відбувся досить такий імпульсний та сильний ріст, відповідно, десятки іксів по капіталізації. Капіталізація за цей період зросла на тридцять іксів. Ну, в принципі, це е, доволі таке сильне зростання, але ми можемо е, зробити висновки наступні, що в минулому циклі ще не було досить великої кількості людей в ринку, відповідно, е, був е, такий досить великий потенціал для зростання, і, відповідно, капіталізація дала тридцять іксів. Що е, ми можемо побачити в цьому циклі, яке зростання ми можемо очікувати? Як ви знаєте, що багато інформації та, відповідно, відбувається таке прогнозування, що капіталізація в цьому циклі може досягнути орієнтовно вісім-десять трильйонів доларів. В принципі, досить такі ймовірні цифри, тому що е, на сьогодні ми торгуємось по е, три і два трильйона по капіталізації. Ми бачимо, що біткоін у нас торгується на рівні сто тисяч доларів. Якщо ми розглядаємо, який потенціал зростання в криптовалюти біткоін, то е, орієнтовно в цьому циклі біткоін може досягнути двісті тисяч доларів, двісті сорок тисяч доларів. Е, альткоїни також е, знаходяться досить низько, вони ще е, ніякої активності та зростання не показували. Відповідно, також ми знаємо, що ще не було погоджено спотові і ті еф. Е, і, відповідно, е, перебуваємо ми, можна сказати, в такій середній зоні е, акумуляції накопичення, консолідації, з якої будемо, на мою думку, рухатись і далі. Біткоін буде рухатись до двісті тисяч доларів, а альткоїни також будуть в себе переймати багато ліквідності, також нові кошти будуть заходити напряму в альткоїни, і альткоїни також будуть зростати. Ми бачимо, що в цьому циклі капіталізація в нас знижувалась, і дно по капіталізації було сімсот п'ятдесят мільярдів доларів. З цього моменту капіталізація в нас зросла до три і шість трильйона, зараз торгуємось по три і один, по три і два. Якщо ми зробимо, можна сказати, ось такі логічні висновки, що капіталізація порівняно з минулим циклом у нас покаже зростання відповідно в два рази менше. Ну, тобто в минулому циклі в нас було тридцять іксів зростання, в цьому циклі може бути десять-п'ятнадцять іксів зростання. Давайте припустимо таку ситуацію. І, відповідно, подивимось, куди може пройти капіталізація, якщо зростання на десять-п'ятнадцять іксів у нас відбудеться. Якщо у нас капіталізація була орієнтовно в середньому, це у нас сімсот-вісімсот мільярдів, і, відповідно, десять іксів це вісім трильйонів.
Е, тому, в принципі, на мою думку, це є досить реальні цифри. Капіталізація вісім-десять трильйонів доларів в цьому циклі. Е, тим більше ми бачимо, що е, криптовалютний ринок е, на сьогодні е, доволі активно в нас зростає та рухається в маси. Також ми бачимо, що е, відбувається багато погоджень е, спотових і ті еф. Наприклад, біткоін і ті еф вже е, доволі давно і активно торгується, і можна сказати, що це самий успішний і ті еф. Е, також ми знаємо, що і ті еф будуть погоджувати на альткоїни, і, відповідно, великі крупні кошти будуть мати можливість інвестувати в криптовалютний ринок абсолютно безпечно. Тому, на мою думку, зростання в цьому циклі в нас е, буде доволі сильним, і потенціал зростання в нас зберігається ще великим. Я орієнтую, що капіталізація, в принципі, досягне в середньому вісім-десять трильйонів в цьому циклі, і це буде пік, після чого, відповідно, можна очікувати далі вже медвежий ринок. Також давайте ще е, заглянемо на графік Total два, це е, капіталізація альткоїнів е, разом з монетою ефір, і переглянемо ситуацію тут. Ми бачимо, що в минулому циклі дно в нас було на відмітках тридцять дев'ять сорок мільярдів доларів, після чого капіталізація також показала досить імпульсний ріст. Ми бачимо, що в минулому циклі капіталізація альткоїнів показувала зростання спочатку до один і чотири трильйона, після корекції у нас відповідно зростання відновилось і піки були на відмітках один і сім трильйона. Це капіталізація альткоїнів. Е, якщо е, подивитися ситуацію логічно, що загальна капіталізація у нас становила три і один, два і дев'ять, три трильйона доларів разом з біткоїном, а капіталізація по альткоїнам становила один і сім, можемо зробити висновки, що якщо в цьому циклі капіталізація у нас по всьому криптовалютному ринку буде складати вісім-десять трильйонів, і більша половина, орієнтовно шістдесят відсотків, це буде пізніше перелив в альткоїни, то капіталізація по альткоїнам в цьому циклі в нас може скласти орієнтовно п'ять-шість трильйонів доларів. Це також є досить велика сума. І давайте врахуємо ще цей момент, що ціна на актив у нас зростає не від капіталізації, ну, від капіталізації також залежить, але в основному ціна в нас зростає, якщо є великий попит на актив і, відповідно, нема продавця, тобто продавці не продають, попит зберігається, покупки відбуваються, відповідно, ціна на цьому фоні починає активно зростати. Тому, відповідно, за рахунок е, також і ось таких е, штучних маніпуляцій, крупний ігрок і також пампить е, і дампить е, ціни е, вверх і, відповідно, також вниз. Тому я думаю, що в цьому циклі альткоїни в нас покажуть е, досить багато іксів. Зараз у нас відбувається такий е, період, коли крупний ігрок намагається е, зневірити вже е, всю аудиторію, яка є в криптовалютного ринку, зневірити в альткоїни, для того, щоб е, в момент, коли вже ця зневіра відбудеться, е, альткоїни показали хороше зростання. Ну, в принципі, і біткоін ще не перебуває так досить е, високо, щоб е, повноцінна вже, повноцінний перелив ліквідності почав відбуватись в альткоїни. Я думаю, що у нас це відбудеться, коли біткоін вийде вище сто двадцять — сто двадцять п'ять тисяч доларів. Це у нас буде міні-альткоін сезон. І відповідно саме там розпочнеться перелив в альткоїни, і ми побачимо міні-альткоін сезон. І основний альткоін сезон очікуємо на кінець двадцять п'ятого року, тому що пік по біткоїну в нас може відбутись орієнтовно кінець серпня, вересень. І далі вже, коли біткоін буде торгуватись на своїх історичних максимумах, поступово у нас буде відбуватись перелив ліквідності в альткоїни, і відповідно там один-два місяці може відбутись альткоін сезон, такий досить хороший та досить сильний на десятки іксів і вище. На даному етапі капіталізація по альткоїнам у нас складає один і один трильйон. Ми бачимо, що знаходимося ми нижче наших минулих А Т Х, знаходимося ми нижче навіть тих А Т Х, які в нас були в двадцять четвертому році. Відповідно, можна зробити також логічний висновок, що потенціал зростання в нас є величезний. Якщо ми орієнтуємо, що капіталізація по альткоїнам буде сягати п'ять-шість трильйонів на піку, то відповідно це зростання по капіталізації на п'ять іксів з текущих відміток. А якщо дивитися зростання по активам, то це, я думаю, на десятки іксів і вище, тому що е, хороші фундаментальні е, альткоїни, активи, капіталізація буде вливатись набагато більше, ніж е, е, в якісь мемкоїни. І відповідно дані хороші альткоїни будуть вбирати в себе велику кількість капіталізації. Також, відповідно, на цих е, інструментах буде е, присутня е, маніпулятивна ситуація, е, в яких е, всю емісію по активам е, відповідно скуплено і викуплено, так як, наприклад, по, по монеті дот е, в такій зоні накопичення. І відповідно після чого крупний ігрок почне купляти за свої кошти даний актив, продавати буде вже е, нікому, і відповідно актив буде летіти досить високо. Е, Коли актив прийде до хороших сильних відміток, там крупний ігрок почне фіксувати, а відповідно на інформаційному фоні звичайні люди, які будуть заходити в цей момент на криптовалютний ринок, будуть активно скупляти. І відповідно новосна повістка буде цьому сприяти також. Ось так бачу ситуацію по капіталізації на ринку у нас на сьогодні.